Петунії з їхньою різноманітністю кольорів, розмірів квітів і самих рослин – це улюблений вибір багатьох садівників. Смороду чудово ростуть у контейнерах, клумбах, на ділянках і в підвісних кошиках. Де б ви їх не посадили, петунії радуватимуть вас безперервним цвітінням навіть у спеку. Посадка петуній із готових саджанців, звичайно, простіша, ніж вирощування з насіння. Якщо вам потрібно лише кількість рослин, можна купити їх у горщиках. Але якщо потрібно засадити велику площу, вирощування з насіння – найкращий варіант. У садових центрах і розкидниках не завжди є всі сорти петунії у горщиках. Якщо ви шукаєте конкретний, рідкісний сорт, який важливо знати, посів насіння – ваш вихід. Якщо вам потрібно багато рослин, ви хочете співочий сорт або просто любите вирощувати все з нуля, спробуйте петунії з насіння. Дотримуйтесь простих інструкцій, і у вас все вийде. Трохи про петунії. Петунії – це справжній хіт. Смороду рясно квітнути навіть у найпекотніші дні. Вони є багаторичниками, але в більш холодних регіонах їх вирощують як однорічні. Петунії цвітуть з весни до пізньої осені. Визначає п'ять категорій петуній, і кожна має свої особливості – грандіфлора, мультифлора, мільйонбел, флорибунда та ампельні, стеляться, сорти. Хоч вони й різні, у них є спільні риси. Смороду любити сонце і добре дренований ґрунт. Якщо забезпечити ці умови, смороду будуть радувати вас квітами весь сезон. Крок один. Виберіть сорт. Найскладніше вибрати сорт. Існують сотні різновидів, і це може бути надто складне для початківців. Спочатку вирішіть, чи хочете ви кущові чи ампельні петунії. Ампельні сорти чудово підходять для підвісних кошиків і контейнерів. Вони самі очищаються від відцвілих квітів. Такі петунії можуть звисати з кошиків, стіл або навіть підніматися по опорах. Їх можна підрізати, щоб смороду не росли занадто довгими. Кущові сорти ідеальні для клумб, контейнерів, ландшафтів і навіть міст. Смороду не розростаються, як ампельні, і залишаються компактними. Такі петунії гарно виглядають у масових посадках. Також варто враховувати, що насіння буває у гранулах і без. Насіння петуній дуже дрібне, і з ним важливо працювати. Гранульоване насіння легше бачити і садити. Оболонка гранул з часом розчиняється. Крок два. Підготуйте матеріали.
Перш ніж почати, підготуйте все необхідне. Вирощування петуній з насіння – це цікавий, але трудомісткий процес. Вам потрібні правильні матеріали, щоб насіння проросло. Спочатку визначте, скільки рослин ви хочете отримати. Це допомагає розрахувати кількість матеріалів. Вам знадобляться ґрунт, горщики, касети або піддони, вода, насіння та етикетки. Рослинам потрібно багато світла. Для великої кількості саджанців ідеально підходить система підсвічування або теплиця. Якщо вирощуєте небагато рослин, можна поставити їх на підвікон. Крок три. Посів насіння. Починайте сіяти насіння за десять-дванадцять тижнів до останніх заморозків. Наповніть горщики або касети ґрунтом, злегка притисніть насіння до поверхні, але не заглиблюйте його. Після посіву обережно полийте, щоб ґрунт став вологим. Краще використовувати розпилювач, щоб насіння не змістилося. Підпишіть шкірну ємність, щоб знати, де який сорт. Після поливу накрийте ємності прозорим куполом або плівкою. Це допоможе зберегти високу температуру для проростання. Оптимальна температура від двадцяти трьох до двадцяти дев'яти градусів. Якщо у вас є тепличний мат, він допоможе підтримувати температуру. Поставте ємності в розсіяне світло щонайменше на шість годин на день. Якщо використовуєте лампу, вона повинна знаходитись на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від насіння. Підніміть її в міру росту рослин. Крок чотири. Проростання та проріджування. Перші паростки з'являться через сім-десять днів. Приберіть купол або плівку і переставте ємності в прохолодніше місце від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів. Якщо через два тижні насіння не проросло, перевірте, чи є ознаки проростання. Якщо ні, посійте ще раз і стежте, щоб ґрунт не пересихав. Коли паростки з'являться, можливо, їх доведеться прорізувати. Оскільки насіння дрібне, у вас може вийти забагато рослин в одній ємності. Коли саджанці підростуть, залиште лише один-два найсильніші. Якщо посадили в піддони, залишайте між рослинами відстань у п'ятнадцять сантиметрів. Якщо ви акуратно вийняли зайві саджанці, їх можна пересадити в інші ємності. Крок п'ять. Догляд за саджанцями. Перевіряйте саджанці щодня, щоб смороду не пересихали. Ґрунт має бути завжди вологим, але без застою води. Якщо ґрунт занадто мокрий, саджанці можуть загинути. Підніміть лампу в міру росту рослин, вона має бути на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Якщо потрібно пересадити в більший горщик, зробіть це обережно, щоб не пошкодити коріння. Продовжуйте поливати і забезпечувати світло, поки у рослин не з'являться два-три справжні листки. Після цього можна готувати їх до висадки в ґрунт. Крок шість. Загартовування. За кілька тижнів до висадки на вулицю полагодьте загартовувати саджанці. Це допомагає їм адаптуватися до зовнішніх умов без стресу. Винос їх на вулицю спочатку на кілька годин, поступово збільшуючи годину. Якщо саджанці росли в теплиці, загартовування може не знати, оскільки умови там схожі на вуличні. Крок сім. Висадка в ґрунт. Після загартовування петунії готові до висадки. Виберіть сонячне місце з добре дренованим ґрунтом. Підготуйте ділянку, якщо ґрунт важливий, додайте органи. Якщо саджаєте в контейнери, наповніть їх легким ґрунтом. Перед висадкою додайте добриво. Петунії потребують багато поживних речовин. Краще використовувати повільно діючі добра, осколки смороду поступово живлять рослини. Пересадіть саджанці, добре полийте їх і стежте, щоб ґрунт не пересихав. Висновок. Якщо вам подобається співочий сорт петуній, який не продається в горщиках, або ви просто любите вирощувати рослини з насіння, спробуйте. Це вигідно, якщо потрібно багато рослин. З трохи терпіння ваш сад або балкон буде рясно закритий квітами.